Всім привіт, дорогі підписники та нові глядачі! У цьому відео побачите потужну, класну десяточку, яку пробіжу на київському марафоні незламності дві тисячі двадцять п'ять. Тому, якщо ви стартували на цьому старті, пишіть комент, що ви бігли, як пробігли, і взагалі підписуйтесь на мій канал. Пишіть комент, який у мене буде сьогодні результат. А я хочу пробігти сьогодні із трьох сорока на кілометр, тому що поїхали, побігли.
Hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling.
Ну що, я вже передягнувся та буду розпочати розминочку, але перед цим покажу, яка буде траса, маршрут на десяточки. І також побачите на п'ятірочки. На п'ятірочки ось така траса, на десяточки трішки більше, ось така. Якщо що, сьогодні я біжу десять кілометрів. Також завтра буде цей старт, але там буде половинка та марафон. А ось і сама траса. Ось на половинці цікаво бігти на Оболонь, а це у нас на марафоні. Здається, там просто буде два кола. Тут одне, а там два. Такі у нас двіжуха по воєнній тематиці, по якій ми пройдемося пізніше. Ну і загалом по всьому старту я пройдусь, е, після самого забігу, адже зараз треба робити розминочку. Пробіжу сьогодні три кілометри. І взагалі хочу бігти сьогодні реально потужно. На вулиці дванадцять градусів, комфортна погода, трішки моросить дощик, невеличкий вітер. Біжу сьогодні в ось цій майці, в ось цих шортах і в ось цих, звичайно, потужних Adidas Pro три, які я купив ще декілька місяців тому. І я хочу сказати, що вони є максимально класними. І бігти буду в своїх носках легендарних, це від компанії Bandit. Тому, якщо хтось хоче зробити рекламу, хоче запропонувати свій товар, то пишіть обов'язково мені в Інстаграм, він буде в описі. Я обов'язково зроблю рекламу. Нарешті я, підписники, дочекався цього моменту, коли відбувся дуже-дуже масштабний старт. Адже на це, я не знаю, скільки записалось точно учасників, але їх найбільше з моменту початку повномасштабної війни. Тобто в двадцять другому році забіга не було, в двадцять третьому він був, в двадцять четвертому він був, і в двадцять п'ятому він вийшов дуже-дуже масштабним. Я записувався в останню чергу і на десятці там, ну, щось, що, здається, більше тисячі учасників було. Бо я записався по максимальній ціні за тисячу чотириста п'ятдесят, бо не знав, куди реєструватися, ну і взагалі якось так забув про реєстрацію. І потім думаю, а треба записатись. І записувався.
І знаєте, в чим прикол? Що на вулиці не прохолодно, якраз нормально, щоб бігти, але якщо б не було б дощика, взагалі було б кайф. Але оце коли моросить, нормально. Но коли їхав сюди, то що такий нормальний ливень, а він нам не потрібен, тому що зйомка буде ускладнена. Так, про самопочуття, що я відчуваю зараз? Відчуваю прилив енергії, також ще натер ноги одною маззю. Називається, здається, Athletics, якось так. Ну, давно давали на якомусь забігу. Я намазав. Вона, типу, перші кілометри так робить ноги легкими, і вони не так втомлюються. По часу. Дивіться, мій особистий тридцять п'ять п'ятдесят п'ять, який я поставив в Яготині ще влітку. Сьогодні ж так набіжу, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, буде складнувато. А ось хотілося б із трьох сорока вибігти, було б взагалі прекрасно. Тому напишіть на даному моменті, що ви в мене вірите, а то якось я і тренувався, а начебто особо таких великих тренувань не робив. І тому я не знаю, як я пробіжу, мені самому навіть цікаво. Ну, починати буду три сорок, три тридцять дев'ять, рвати не буду, тому що якщо почну рвати, сто процентів пробіжу дуже-дуже погано, бо порубає. А ось подивіться, які краєвиди. Кайф, яка насолода. Я буду йти через годину приблизно. Буду брати воду, ізотонік та радіти своєму результату, якщо він вийде, звичайно, класним. І також у цьому відео я хочу побрати інтерв'ю. Можливо, війде воно саме в це відео, а можливо буде окремо, дивлячись, скільки я наберу інтерв'ю. А зараз, підписники, почався гарний такий ливень, <laughs> якого я якраз і не хотів, щоб було, тому що телефон мокрий, мікрофон буде мокрий, плюс і так будеш потний, і це буде мокре. А тут ще, виходить, ще й дощ іде, і ще вітер піднявся. Тому зараз я піду, зайду в якесь накриття, постою, і через двадцять хвилин вже старт. Також зустрів Нікіту, з яким тренуюсь. Оце класно. Пройшов просто рандомний момент, в рандомне місце, тут бачу, він іде. Думаю, оце класно. Просто подивіться на цей масштаб цього старту. Скільки людей, скільки вже пробігли, і скільки ще будуть бігти. Поки стояв на старті, ховався від дощу, потім дощ закінчився, і до мене прийшов підписник, який каже, що дивиться мене спочатку, як почав він бігати. А скільки він бігає, я, чесно кажучи, не знаю, але все класно. Що вже починають підписники підходити. Хоч хочу сказати, що дуже багато людей, які ще не підписані на мій канал, тому треба якусь робити рекламу чи майку з своїм каналом, видавати візитки, підписані на мій канал. Я думаю, що це буде гарна ідея.
Ну що, нас запускають вже. Ну, хочу сказати, що учасників не так-то і багато. На старт-ап було більше, але все одно потужно. В перших рядах ось така атмосфера. Так що зараз, зараз буде цікаво. Ще дощ закінчився. Якраз взагалі ідеально. чотири, три, два, один. Побігли. Все, стартанули. У-у-у.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться.
Головне сильно не рвати.
The war is shifting again, it's time to go all in. I'm bringing all of my friends, and now we're playing to win. We ride
Що там? Перший КМ подолав. Тут з'явився час, бо не подивився, ну десь три тридцять вісім, я думаю. Вже півторашка зроблено, навіть миля. Біжу майже сам. Тому що попереду далеко, позаду трішки ближче учасник. І класно, що пройшов дощ. Все. Просто лишається бігти.
Давай, давай. Відомий блогер з Борисполя Артем. Впевнено на четвертій позиції. Молодець.
Третій КМ. Підтримка просто нереально класна. Особливо дякую клубу Дайхарду, а саме Віталію Чану, що підтримав. І також інших, хто підтримував. І хочу сказати, що темп середній на трьох кілометрах три тридцять два. Тут також з'явився по кілометрам, бо знову пропустив. Біжиться, не скажу, що складно, але відчувається, що не на дивані лежу.
And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be alone.
Четверочка вже є, розвернувся. Залишається буквально збігти ще в одну точку, так скажемо, такий затишок. І дивіться, оркестр, поліція грає. І все. Буде шість кілометрів, навіть більше, сім. Там уже три кілометри по прямій. Біжу, кстати, третій у забігу. Чотенько, чотенько, але дякую. Це кайф. Коли підтримують. Підписник, це про кого я говорив, що почав дивитися з того моменту, коли почав бігати.
Feel like the end's in sight for me, but let's be really.
Ну що, п'ятірочка вже є. Вона вийшла за сімнадцять сорок п'ять, п'ятий кілометр три тридцять три. Нормально, йду рівно. Там казав на початку відео, що не зустрічають мої підписники, тобто не пізнають. Але поки біг, можливо, вони не підписані на мене, але те, що біжу з телефоном і з мікрофоном, махають, підтримують. А деяких зняв, деяких ні, тому що не встигав. Але коли біжу, то і знімаю, темп, звичайно, падає. Вже сьомий кілометр вибіг того закоулка. Вийшов на шостий, три тридцять вісім, скинув сьомий, три тридцять шість. Нормальненько, нормально. Залишається менше трьох кілометрів. Пробую накатити, плюс трошки тут з гірки ще. Пряма дорога на фініш. Стараюсь максимально. сім кілометрів вийшло за двадцять п'ять хвилин. Клас.
That my mind fills up into a creature, and it haunts me.
Хорош! Тако легесенько, молодець.
Восьмий кілометр взагалі чудово пройшов. три тридцять чотири. То взяв по сім кілометрів. Залишається півторашка. Працюю на весь максимум. Треба рвати. Фініш! Є! Є. Я зробив цей фініш. Із, дякую, з особистим. З особистим. Зараз я візьму смаколик, а потім розкажу про сам забіг. Дякую. Оце потужно. Навіть не розраховано на особистий, а вийшло, що ну прям взагалі кайф. А зараз, підписники, буде інтерв'ю від підписника. Привіт.
Привіт, привіт.
Що сьогодні біг? Як біглось?
Е, Біг десятку, біглося, в принципі, легенько. Пробіг по за тридцять вісім п'ятдесят, чуть-чуть швидше даже. Ну, траса була на сто метрів більше. Е, Ну, нічого страшного, з тридцяти дев'яти вибіг.
Який у тебе особистий? Чи сьогодні особистий поставив?
А сьогодні поставив особистий, до, до того був рік назад особистий сорок хвилин сорок секунд, а цього разу майже на дві хвилини побив.
Як взагалі масштаб цього старту?
Е, Дуже, дуже крутий старт, да, таких стартів по всій Україні, якби було побільше, то взагалі, взагалі було б е, чітко.
Все, дякую. Гарного дня. Добрий день, а можу взяти у вас інтерв'ю?
Можна.
Що сьогодні бігли, як біглось? Як вам старт?
Перші, перші п'ять кілометрів добре, потім бок схватило і все, далі дотрушило. А так старт класний.
Який вийшов час, який темп був?
Е, сорок п'ять десь вийшло. Перша п'ятірка дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять і друга п'ятірка просто дотрусив фактично.
Які взагалі емоції від цього старту?
Гарні, атмосферно, підтримка класна на, на дистанції. Протягом усієї дистанції.
Чи можна вважати цей старт наймасштабнішим у цьому році?
Е, в, в Україні, мабуть, так.
На вашу думку? Саме в Україні, так.
В Україні так.
Все, дякую, гарного дня вам.
Навзаєм.
Що сьогодні бігли, який отримали результат?
Е, Сьогодні десять кілометрів, результати більше ніж задоволений. Сьогодні вперше взяв участь у бігу після шкільних змагань. Це пройшло п'ять років чи шість, не знаю. Дуже задоволений, всім рекомендую, приходьте на всі пробіжки.
Зрозумів, а ваш?
Враження чудові, я займаюся вже давно. Просто супер. Звісно, результат хотілося б краще бути, але що є, то є.
Чи можна вважати цей старт наймасштабнішим в Україні?
Так, звісно. Людей було куча, мені все сподобалося. <laughs> Ну все, я, я не знаю, що більше сказати.
Зрозумів, а ви як вважаєте?
На масштабних забіжках не був, на В Д Н Г часто є. Тому приходьте, чесно, не можу сказати, наскільки це масштабно було, але для мене це було дійсно масштабно.
Зрозумів, а який сьогодні був темп у вас?
Е, Темп середній чотири з чимось, можу показати результати, якщо цікаво, скріншот чотири, чотири дев'ятнадцять, далі пішло чотири двадцять сім.
Давайте. Зрозумів. Дякую.
Так, дякую за інтерв'ю.
Дякую. Ну що, а зараз я скажу все-таки, як я пробіг. Я пробіг за дуже-дуже прекрасний час, поставивши сьогодні свій особистий. Тут з'явиться по кілометрам, з'явиться пульс. І взагалі хочу сказати, що я навіть від себе такого не очікував. А зараз я пройдусь і покажу вам саме стартове містечко. Я пробіг за тридцять п'ять тридцять. Вийшло в мене тридцять п'ять п'ятдесят за десять кілометрів сто метрів. Але годинник показав цих сто метрів, вони вийшли в мене по три двадцять за дев'ятнадцять секунд. Як мені сьогодні біглось? Перших три кілометри не відчував. Да, біг, але, ну, знаєте, нормально. Далі почав трішки просідати. І хочу сказати, що перших чотири-п'ять кілометрів в мене взагалі ідеально вийшло. Прям, ну, дуже-дуже рівно, там секунда різниця. А от вже шостий я там почав знімати і трішки розслабився, і в мене вийшло тридцять три тридцять шість. Дев'ятий кілометр був три тридцять один, І десятий. У мене таке реально вперше, що я фінішую швидше, ніж починав. Завжди в мене таке виходило, що я починав швидко, а фінішував навпаки повільно. Тобто, взагалі я повинен почати по три двадцять, а фінішнути по три п'ятдесят. Але вийшло так, що почав я по три тридцять три, хоч хотів по три сорок, ну, звичайно, що біглось, не вийшло. Плюс ейфорія, плюс те, що біг третім, знаєте, відчуваю, що ти ведеш забіг цей, не хочеш скидувати, а зараз, знаєте, куди йду? Підтягуватись. І також піду ще за кави і за баточком від Volvo. Ну що, підписники, тільки що ось тут підтягувався, зробив сімнадцять разів, вже не витащив, плюс в мене ще руки замерзли. І виходить, я наче можу ще взятися, але ват йде не повністю. І повісів, повісів і все, не зміг більше. Але дві баночки забрав, хоча це пиво і не п'ю, але все одно так чисто, щоб розм'яти себе. Ну і що, на цьому красивому краєвиді я зроблю висновок даного відосу, адже він вийшов максимально потужним. І хто вгадав, що отримує сьогодні особистий, ви молодці. Хто підтримує на цьому старті, ви також молодці. Просто найкраще, тому що я поставив особистий, прямуємо далі. І старт вийшов реально потужним. Тому що з вас вподобайка обов'язково, комент, як мені покращити результат і взагалі підписатися на мій канал, адже тут завжди потужно та класно. Всім пока-пока.